Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось і прийшла довгоочікувана весна, а разом з нею прийшло маса-маса сільськогосподарських робіт, які треба так встигнути зробити все. Цвітуть перші весняні квіти, а ми плануємо, що ж нам перед робити, що робити, чи розсадою займатися, чи займатися роботами сільськогосподарськими на своїх ділянках. Красота яка, дивіться, крокуси вже перецвітають, але радують око, пожалуйста, наші перші, перший ряст, який він пахнющий і гарний. І в кожного огородника стоїть питання, як оздоровити ґрунт, як його підживити, щоб отримати з тої чи іншої ділянки гарний урожай щедрий. Бо для цього ж ми і працюємо. От ми з вами знаходимося на земельній ділянці. Тут е, осінню була посіяна гірчиця. Ми підготовили цю ділянку для посадки озимого часника, озимої цибулі, моркви. Морква ще не зійшла, а ви бачите ось озимий часничок. Він вже, бачите, має раз, два, три, чотири, п'ять листочків, шостий показується. Подивіться, яке насичений зелений колір листя. І вже, щоб не було висіяно сидератів, іменно гірчиці осінню, нам вже потрібно було після снігу зразу підгодувати наш озимий часник мінеральними добривами. А так як у нас була висіяна гірчиця, звичайно, ми мінеральні добрива на цій ділянці використовувати не будемо. А як взагалі підгодовується озимий часник, я вам дам слідуюче відео. Також хочу показати вам, що і цибулька у нас вже показує третій листочок. Також їй добре на цій ділянці після е, саме гірчиці. Адже гірчиця, вона збагачує землю і азотом, і фосфором, і калієм. Ну і тут є всі макро- і мікроелементи, які край необхідні ґрунту. Вона також розрихлює ґрунт і оздоровлює ґрунт природним шляхом. І, звичайно, не потрібно використовувати уже мінеральні добрива на цій ділянці. Сьогодні будемо проводити посів гірчиці на цій ділянці. Ось ця ділянка готується для висадки овочів у травні місяці, тому достатньо буде часу, щоб наша гірчичка проросла. Для чого ж огородники займаються посівом гірчиці? Чим же ж вона така корисна? По-перше, ну, може й не по-перше, а вона швидко росте, гірчиця, і не дає іншим бур'янам розвиватися. Це дуже добре, ми не будемо просапувати до травня місяця цю ділянку. Її не люблять багато шкідників, таких як дротянка, слимаки, плодожерка. А ви знаєте, що тяжка праця боротися з такими шкідниками. Також гірчиця очищає ґрунт від гнильних мікроорганізмів, парші, фітофтори. Так як минулий рік був дуже багатий на грибкові захворювання, то ми надіємося, що гірчиця дійсно збагатить і очистить наш ґрунт від різної е, такої різних гнильних мікроорганізмів. Також цю гірчиця, вона допомагає волозі піднятися з нижніх шарів ґрунту на верхні шари ґрунту. Це і всі поживні речовини, які знаходяться саме в нижніх шарах ґрунту, вони піднімаються, допомагає гірчиця їм піднятися в верхній шар ґрунту і дати користь для тих овочів, які ми тут будемо висаджувати. Які ж овочі люблять рости після гірчиці? Всі пасльонові культури, тобто і помідорки, і баклажанчики, також люблять перець, дуже люблять огірки. Не можна після гірчиці висаджувати це редиску і капусту. Ви бачите, є відмінності між посівом гірчиці осінню і посівом гірчиці весною. Осінню ми гірчицю просто-просто розсівали, а весною гірчиця має висаджуватись, висіватись на глибину до трьох сантиметрів. От ви бачите, ми на цій ділянці вже заздалегідь підготовили отакі рядочки, рівчачки глибиною до трьох сантиметрів. Ширина міжрядь до сантиметрів п'ятнадцять, не більше. Норма висіву гірчиці. Ви розумієте, що ось ми вже гірчичку висівали. Норма висіву десь до чотириста грам на сотку. Але не може бути, як то кажуть, як ви більше посієте, то це ж гірше не буде, через те, що це органічне добриво. Тому воно не зашкодить, якщо більше зійде гірчички. Який самий процес? Ми висіваємо гірчичку, дуже просто. Висіваємо гірчичку, отак, сіємо її. О, і ця гірчичка, вона вже сходить за три-чотири дні. Якщо ви знаходитесь у е, північних е, районі України, то її можна накрити плівкою. Ми накривати плівкою не будемо, через те, що ми сіємо гірчичку сьогодні. Ви бачите, що рядочки були заздалегідь е, зроблені, підготовлені. Пройшов дощик, е, ґрунт вогкий, тому треба, якщо у вас земля суха, то обов'язково її треба зволожити методом дощування. Також передають похолодання. Ну, гірчиця не боїться похолодання, вона витримує морози до п'яти градусів. Так як впереді весна, я думаю, що більше градусів і більше як п'ять не буде. Ну, можливо, і так будуть теплі дні. Гірчиця за місяць вже може вирости до п'ятнадцяти сантиметрів. Але потрібно її зрізати чи скосити ще до цвітіння через те, що коли вона зацвіте, то стебла огрубіють, і її важко буде вже заробити у землю, і вона довше буде розчинятися. І ви розумієте, що ця гірчиця, вона коли попадає в ґрунт, то ґрунт завдяки цьому достатньо отримує різних корисних мікроелементів. В цьому є і смисл всієї нашої роботи. То до висадки на цих ділянках ми плануємо висаджувати томати. Там є ще слідуюча діляночка, де ми будемо висаджувати огірочки, ми також посіємо гірчичку. Це все, всі роботи проводяться в травні, то гірчиця виросте і ми встигнемо її заробити в ґрунт. І, звичайно, отримати хороший урожай плануємо, дай Бог, овочів наших. Також гірчицю можна таким же ж методом і сіяти протягом всього літа. Коли, якщо у вас на городі шкідники, це буде відлякувати шкідників і, звичайно, буде наповнювати ґрунт корисними речовинами, макро- і мікроелементами. Через те, що скільки б ми не вносили органічних добрив, все рівно наш ґрунт треба поповнювати запасами. Через те, що йдуть дощі, опускаються наші внесені органічні добрива у нижні шари ґрунту. Тому треба постійно, періодично, раз у десять днів проводити підживлення. Як ми проводимо підживлення вже самих овочів? У нас є багато на каналі відео. Заходьте на канал «Дім та присадибна ділянка», там є плейлисти по догляду окремо за томатами, по догляду за баклажанами, за перцями, за огірочками. І е, там все-все ми розказуємо. А сьогодні було відео саме про посів гірчиці, яка вона корисна. Я думаю, що багатьом огородникам ще є час е, також посіяти гірчицю на своїх ділянках. Це дасть змогу, ще раз нагадаю, оздоровити ґрунт, це дасть змогу наситити ґрунт макро- і мікроелементами. І це буде як запорука того, що ми в майбутньому отримаємо щедрий урожай наших овочів, які будуть посаджені на цій ділянці пізніше, через місяць. Дорогі друзі, я ще раз вам хочу подякувати за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки. Якщо вам це відео корисне, також прошу поставити лайки. Це дасть змогу подивитися більше глядачам дане відео. А вам всім бажаю міцної розсади на даний час, гарних щедрих урожаїв і щоб в повному складі своєї сім'ї ми всі ці овочі, які будемо висаджувати вже в мирній квітучій Україні, могли скоштувати за своїм круглим столом. До побачення, до нових зустрічей!